Ми продовжимо ранок вдома і з радістю приймаємо гостей.
І просто зараз до нас приєднається онлайн співзасновниця спільноти дружин загиблих воїнів "Ми разом" Тетяна Ваценко-Бондарева.
Як спільнота підтримує жінок і допомагає їм жити після страшної втрати? Дізнаємось від Тетяни.
Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея створити взагалі цю спільноту і що вас особисто до цього спонукало?
Минулого травня, двадцять першого травня, загинув мій коханий чоловік, з яким ми прожили все, все власне своє життя. Ми були знайомі з самої юності. Він був актором, каскадером, Денис Бондарев, постановник трюків. І нещодавно вийшов фільм «Довбуш», про який усі чули, в якому він а, дуже активно знімався ще чотири роки тому. Ви знаєте, мені здається, що е, таку втрату неможливо просто пережити. І в якийсь момент просто е, ти проходиш цей біль, але він завжди в тобі лишається. Я зіштовхнулася з тим, що суспільство абсолютно не розуміє болю втрати коханої людини. Мене ніхто не розумів, ніхто не міг підтримати, і через це, власне, в інтернеті я почала знайомитися з дівчатами, які також втратили своїх коханих. Від цього створила чат невеличкий, в якому ми спілкувалися, але я дуже відкрито і багато писала у Фейсбуці дописи про біль, про несприйняття суспільства, про те, скільки бруду на нас виливається. Бо відверто скажу, що за перші десять місяців після втрати на мене особисто, як на, в частності, жінку, яка втратила коханого чоловіка на війні, вилилося неймовірно величезна кількість бруду. І шукаючи підтримку, я усвідомила, що лише від тих, хто так само переживає цю втрату, ми дійсно одна одну розуміємо і виходить підтримувати. Ми разом проживаємо цей біль, знаєте, наче розділений біль. І так як я багато писала про це у Фейсбуці, в якийсь момент я написала допис про те, що є чат, і насправді мене можуть підтримати лише такі самі дівчата, які, які проживають втрату. І в мене месенджер просто вибухнув від кількості дружин, які мені писали, які теж хотіли додатися. Але в чаті, ну, більш зручна форма для такого спілкування була вирішена. Саме закриту спільноту у Фейсбуці, у якій нас рік тому було п'ятдесят, На сьогодні дві тисячі сто жінок в нашій спільноті.
Й- е, Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка, якщо це недоречне питання, але чому люди, е, ну, як, як ви сказали, вил- виливають бруд на вас? Чому? Я-
Ви знаєте, довго йшла до того, е, розуміння, чому так відбувається. Спочатку це були відверто величезні, дуже сильні емоційні зриви, тому що і так складний, е, період проживаєш, а коли з...
Угу.
Але коли ще й обливають брудом, то це дуже складно. Е, чому це роблять? Та від роз-, від нерозуміння, від несприйняття, від того, що це горе чуже. І вони, моя втрата – це лише моя втрата. І відверто, якщо я перестану про свого Дениса говорити, і писати, і створювати проекти в пам'ять про наших чоловіків, їхні імена забудуть дуже і дуже швидко. І я зараз вже шкіра, звісно, трохи наросла, вже немає того болісного, такого сильного переживання, коли там якісь непорозуміння або коли якісь дуже неприємні речі відбуваються. Але, ну, прийшло розуміння, що це саме від того, що люди не розуміють. Наше суспільство не зіштовхувалось з такою, е, з такою величезною кількістю болю. І їм складно це зрозуміти. Відверто скажу, що наше суспільство, я думаю, що люди, які дуже сильно дотичні до війни, так чи інакше, вони бачать оцей величезний розподіл. Одна частина живе війною, допомагають, підтримують, воюють, це рідні тих, хто воює зараз і так далі. І є частина суспільства, яка абсолютно до цього не дотична, більше того, і не хоче бути дотичною, і не хоче зрозуміти, і не хоче підтримати. Ну, я це сприймаю так, від нерозуміння і небажання зрозуміти це.
Дякую вам за щирість.
Розкажіть ще трішечки, як взагалі працює ця спільнота, в якому форматі все це відбувається. Ну, я зрозуміла, що є закрита група, так.
Наша спільнота... Так, так. А, знаєте, дуже складно було. Я, коли згадую період рік тому, коли створилася спільнота, я взагалі не уявляю, де брався той ресурс для того, щоб щось робити, об'єднувати. Зараз його не завжди вистачає. Рік – це трохи більше року, це просто ні про що. Бо часто запитують, рік пройшов, ну що, тобі попустило? Ну, тобто попустило. Я двадцять років з ним прожила, з п'ятнадцяти років ми разом. А за рік, після того, як він загинув, мене має просто попустити. Я не сама спільнотою керую і це все налаштовую. В мене є людина, яка стала мені дуже близькою, подругою, яка також проживає втрату, Оксана Боркун. Ми разом з нею це все робимо.
Було б нечесно говорити, що це роблю лише я одна. І велика кількість дівчат, які зараз є адміністраторами, які допомагають, підтримують, які, власне, стали вже практично нашою родиною. А спільнота закрита, там можна, і там лише дружини, лише кохані жінки. Там можна писати про все. І тебе підтримують, ніхто не буде знецінювати його життя, ніхто ніколи не знецінить ваше кохання в ваші прожиті роки. Дівчата дуже, знаєте, аж пірнають в підтримку одна одної. Коли е, додається жінка до спільноти, і в той момент, коли вона може вже це зробити, бо ну, дівчата є, хто втратив і в кого сорок днів, ось буквально минуло або ще не минуло, і жінки, в яких вже більше року після втрати, так? Але жінка додається, вона пише свою історію, вона розповідає про свого коханого чоловіка, про те, яких в них стосунки були. І в коментарях, от це, знаєте, це такий взаємообмін і така підтримка виходить, що а, багато дівчат писали про те, е, ну, навіть жоден психолог і е, групова підтримка такого не дають. От в нас таке величезне, родинне, дуже тепле коло. Окрім е, таких речей, що можна про все писати, розгорнули з Оксаною величезну діяльність. А, ми не планували це одразу робити. От воно просто так все, все почало так складатися. В нас є е, великий аспект гуманітарної підтримки з-за кордону. Нам наші знайомі і вже не знайомі шлють для дівчат, тому що фінансові можливості дуже різні бувають. Так, в суспільстві люблять говорити про гроші, які жінки отримують, про всілякі виплати і так далі. Але, по-перше, для того, щоб їх зробити, це треба пройти десять кіл пекла. І а, часто дівчата з маленькими дітьми, вони просто не в змозі працювати. Ну, тобто це величезна бюрократична машина, з якою ми ще маємо справитися. Тому виплати виплатами, а гуманітарна підтримка дуже потрібна, і ми дуже вдячні всім тим, хто з нами співпрацюють. Також у нас є такий документ, де виписані психологи, до яких можна звернутися. Це різноманітні державні проекти, приватні проекти, але це зібрано в одному місці, де жінка може відкрити і одразу шукати собі, не шукати десь по інтернету, а конкретно шукати вже собі психолога, який буде з нею працювати. Також у нас є юридична підтримка. Є пан Станіслав, який в окремому чаті щотижня виходить туди і робить такий міні-брифінг, на якому він відповідає на усі запитання, тобто дівчата одразу отримують а, розуміння, куди йти, з якими питаннями, що робити, які документи їм для цього потрібні там, і так далі.
Також в нас відбуваються щотижневі тренінги. З нами їх проводять як психологи, арт-терапевти, і також на саморозвиток себе, як жінки, як особистості, як сильної особистості. Так, ми цієї сили не просили, але ми сильні і ми будемо з гідністю нести пам'ять про наших чоловіків. І для цього теж потрібен розвиток, підтримка. І в нас є різноманітні спікери, які проводять такі тренінги. Ми також організували благодійний фонд з Оксаною. Вона від самого початку продовжила справу свого Вови, Володимир Гунько, який загинув минулого літа під Бахмутом. Він за життя ще робив подарунки, він служив в АТО, і він робив подарунки, організовував для дітей своїх полеглих побратимів. Оксана продовжила цю справу, і е, ми не уявляли, наскільки це зараз розростеться, тому що у нас є анкета, жінка потрапляє до нас у спільноту, вона отримує доступ до усіх вище перерахованих чатів і можливості має, і також заповнює анкету, якщо є неповнолітні діти, а ці дітки отримують подарунки на дні народження. На вересень місяць ми відправили через наш благодійний фонд «Маємо жити» понад дев'яносто подарунків. І коли дівчата шлють відгуки, і діти такі, це вони отримують емоцію, це в пам'ять про тата, про те, що ми пам'ятаємо кожного. Також ми створили проєкт, фотоекспозиція, яку так і назвали «Маємо жити». Вона відкрила, відкрила я її вперше в травні місяці, тринадцятого травня на, в Іспанії, в місті Лас-Пальмас. Я якраз перебувала там. Це фотоекспозиція про пам'ять. Це світлина щасливої родини і жінки після втрати. В якийсь момент ми помітили дуже сильно, що ми всі схожі між собою. От стали. При тому, що ми всі дуже різні, ну, зовні, ми схожі, бо в нас однакові очі. До кожних таких світлин є історія, яку написала жінка. В тому випадку вона перекладена на іспанську мову. Маю сказати, що неймовірну підтримку я отримала від української громади, від Олесі Лилак, яка саме там на місці допомагала мені це все організувати, і від місцевої влади, тому що на відкриття експозиції прийшли і депутати Європарламенту, і велика кількість журналістів, і велика кількість людей, і місцевої влади. І мені говорили: Таню, ну треба, щоб історія була коротша, не буду читати так багато.
Але світлини діяли так, що люди читали все. Це люди, які дуже далекі від нашої війни, це які живуть за тисячі-тисячі кілометрів. Але вони читали кожну історію і вони плакали. І це величезна підтримка, і таким чином ми ведемо свою інформаційну війну там за кордоном. Тому що такі експозиції відкрилися в Колорадо нещодавно, у серпні місяці, а, і спільно з організацією, перепрошую, забула її назву, але у Польщі теж відкрилася на жіночому величезному форумі подібна експозиція, там вже дівчата над нею працювали інші. Але тим не менше, цією експозицією ми плануємо охопити ще багато-багато країн. І в різних країнах, в різних експозиціях я додаю і додаю дівчат, додаю різні історії для того, щоб наших героїв, наших хлопців пам'ятали. Також не можу не сказати про величезну підтримку, величезну кількість вагітних дівчат. Дівчат, які народжують, і а, татусь ніколи не зможе взяти свою дитину на руки. Я не можу уявити, що ці дівчата проживають, але я знаю, як вони проходять цей шлях, я знаю, як складно це робити. І ми до кожної дівчинки, яка є в нас в спільноті, що ми знаємо, то в пологовий будинок ми відправляємо подарунок від нас. І, звісно, що гуманітарна підтримка дуже велика йде і саме на малечу, на новонароджених дітей, наших героїв. Це, це діти, це наше майбутнє.
Це справді наше майбутнє. Тетяно, знаєте, ви за ці хвилини подарували стільки енергії життя. Я не знаю, де ви берете сили, але ви велика молодець. Ми всі дійсно маємо жити всупереч обставинам і пам'ятати, завдяки кому ми живемо тут і зараз. Дякуємо вам за те, що ви робите.
Дякуємо.